Доброго дня. Товариство Укрсервіс, це, це великий постачальник обладнання в Україну, почав постачання в Україну під власне замовлення ось таких плиткорізів. Дуже коротко я про нього зупинюсь. Цей плиткоріз, його назва довга китайська, можна її не читати, але в кінці дев'ятсот двадцять це значить, що довжина порізки його плитки рівняється дев'ятсот двадцять міліметрів. Конкурентами цього плиткорізу являються Forte T S двісті п'ятдесят, Odwerk дев'ятсот двадцять один і Макалістер також на довжину різу дев'ятсот міліметрів. У них такі самі габарити, той самий, я так розумію, завод, але є деякі відмінності. Ну, не маючи цих плиткорізів, я про відмінності не буду розмовляти, я просто розповім про цей плиткоріз. Він, в принципі, вібрав собі деякі гарні риси. Перше, тут встановили досить потужний двигун на тисячу двісті ват. Для двохсот тридцятого диску його вистачає, щоб з комфортом різати кераміку напольну і навіть керамограніт. Що ще з плюсів? Ось така прорезинова стіл, який не шумить і комфортно людині працювати. Хоч він, звісно, і рухається, але все рівно це плюс. Це не алюмінієвий, який заважає при роботі. Ну, як на мене, то есть лишні децибели створює. Що, який ще плюс? Ну, звісно, двигун — це величезний плюс. Ось такий розширювач стола, якими деякі плиткорізи, ну, конкуренти не комплектуються. Крім того, він широченний. Ну, як на мене, комфортний. Слідуюче питання. Що ще, який плюс? Дуже міцна конструкція, бачите? Вона стоїть на міцних ніжках, які закінчуються е, такими резиновими накладками. Як на мене, дуже зручно і комфортно буде, е, комфортно він буде стояти. Що в комплекті йде? В комплекті йдуть е, ручки, тобто пластикові болти, які ставляться, кстати, по краям на, на ніжки ставляться, і для е, нахилу під сорок п'ять градусів також дві. Пробка, ключі, ніжки. Тут ще йдуть ніжки. І ніжки можна закріпити не тільки на низ, Я і не рекомендую кріпити на низ. Я рекомендую кріпити ось сюди. Чому сюди? Тому що, по-перше, дуже не треба їх знімати буде при транспортуванні по, скажімо так, всередині приміщення. Якщо ви закріпите вниз, їх кожен раз, коли ви кудись перевозите, їх треба знімати. Як на мене, незручно. Крім того, якщо ви будете переміщувати з ніжками, які будуть в стоячому положенні, є вероятність, що ніжки складуться, бо тут немає бокового ось цього торцового упора. Складуться і плиткоріз впаде. Тому кріпіть їх на корпус і буде вам щастя. Е, комплектується ось такою широкою упор широкий, з таким кутником. Як на мене, дуже зручна конструкція. Тепер по е, секретка тут, як зазвичай, стоїть е, звичайного китайського виробництва, сім вертикальних підшипників. Це дуже вдала конструкція, вона стоїть на дуже багатьох плиткорізах, в тому числі Макалістер, Старк, Шепач, Форте і таке інше. Скажімо так, вони всі взаємозаміняємі, вони всі один до одного підходять, і тому їх дуже легко знайти. Як особливість тут стоїть регулювання, якщо ви продивитесь. Бачите, це регульовочний болт. Цього не було раніше і нема в деяких плиткорізах. Це також невеличкий, але плюс. Хоча, скажімо так, це можна було і без цього. Так, кріпиться він для транспортування. Тут спеціальний болт, який йде в комплекті. Є ручка, яка ставиться два положення, або в цьому положенні, або в цьому положенні. Це вже як комусь зручно різати. Ну, в принципі, і все. Він, звісно, нахиляється під кут. Звісно, двигун в нього опускається і піднімається. Бачите. Тут всередині конструкції. Ага, майте на увазі, що е, на заводі, на китайському, я так розумію, дуже сильно затягують е, оцей болт. Тому я зазвичай, коли я продаю, я е, відкручую сам, бо дуже складно відкрутити, дуже великі зусилля треба е, приділяти. Крім того, зауважте, що цей болт кріплення двигуна також дуже сильно закручений і треба дуже великі зусилля. Ну, тут, звичайно, відкручувати в цю сторону проти часової стрілки, як зазвичай.
А цю гайку треба відкручувати по часовій стрілці. Деякі люди, уявіть собі, вже в мене були випадки, що він зміг зірвати цю гайку, пробувавши її відкручувати, ну, в звичайному напрямку проти часової стрілці. І такі випадки бувають, так що дуже уважно будьте. Як зазвичай, запчастини, хоч і не дефіцит, але їх не так швидко. Стандартного розміру фланці. Це я конструкцію показую. Бачите, тут, як зазвичай, резиночка. Треба перевірити, щоб вона щільно прилягала. Вона не отак стояла, а щільно. Це запобігає, хоч там і стоїть манжета, але все рівно воно запобігає бруду і води в двигун потрапляння. Так. Ну, ще й включимо його, щоб ви подивилися, як він працює. Ага. Так, не треба сильно затягувати. Достатньо. Так, пробуємо. Швидкість обертів три тисячі обертів на хвилину, що дозволяє ставити е, звичайні диски D-Star. Ну, в принципі, всі китайські плиткорізи з такими обертами працюють. Ось і все, що я хочу розповісти. Крім того, що Укрсервіс декларує безпер... ну, скажімо так, сервіс, постачання запчастин і гарантію один рік. Ну, звісно, гарантія тільки на двигун, в принципі, тут нема що нічого. Електрична частина, вона там як два тижні гарантії. Ось вся, вся інформація. Так що звертайтеся до мене або в прокат, або по продажі такої техніки. До побачення.